Вітаю з початком робочого тижня. Час новин міської інформаційної служби. І з вами Володимир Кремінь. Дізнаємось, що важливого сталося в місті за останні дні. Ну а розпочну з такого. двадцять дев'ятого серпня, у День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, Кам'янське вшанувало своїх героїв. Як працюватимуть дитячі садочки Кам'янського із першого вересня, розповімо деталі. У Кам'янському пройшов масштабний благодійний фестиваль «Чірфест» під назвою «З Україною в серці». двадцять дев'ятого серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Кам'янське вшановує героїв, які віддали своє життя у війні за Україну. До Дня пам'яті захисників урочисті заходи за участю родин полеглих воїнів, влади міста, військових, правоохоронців та громадськості пройшли на головному майдані міста – Майдані Героїв.
Декілька сотень кам'янчан зібралися на центральному майдані міста, аби вшанувати пам'ять загиблих воїнів, які поклали життя за свободу та незалежність України.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших загиблих захисників. Ми завжди будемо пам'ятати подвиг для нашого міста, для нашої країни. Низький уклін батькам загиблих, їхнім родним і близьким за те, що виховали таких синів. Я хочу всім нам побажати перемоги, хочу, щоб наші всі бійці, які зараз боронять нашу країну, наше місто, поверталися живими. Слава Україні!
Під час урочистої церемонії почесними грамотами та пам'ятними відзнаками міського голови, нагрудним знаком «Захисник України» було нагороджено військових та правоохоронців, які стоять на варті безпеки та порядку у Кам'янському. До Дня Незалежності відзнакою Міністерства оборони України було нагороджено начальника військової адміністрації Кам'янського району Олега Гапіча. Продовжилися урочистості патріотичну акцію «Прапор України. Прапор єднання». Освітяни Кам'янського розгорнули та пронесли містом величезний стометровий стяг України. Завершилася хода на подвір'ї музею історії міста.
Сьогодні всі освітяни, абсолютно всі заклади, дошкільні школи, позашкільні заклади долучилися до цієї акції. До нас приєдналися жителі міста, міста, молодіжні громади нашого міста. І сьогодні ми пронесли цей символічний прапор, який має довжину сто метрів. І думаємо, що наступного разу ми його розгорнемо на День перемоги і обов'язково пронесемо його ще раз.
День, коли ми не можемо стояти осторонь і Повинні пам'ятати про те, якою дорогою ціною для нас завоюється наша перемога і наша незалежність.
До пам'ятних дат у музеї історії міста відкрилися дві фотовиставки «Кам'янське воєнне повсякдення» та виставка робіт спортивного журналіста Миколи Синельникова «Стоп Вар».
Автор також долучається ось до цієї акції всесвітньої, по суті, зараз, да, під прапором нашої України, який став символом незламності і духу людей, людей і насамперед українців.
Треба показувати інший бік війни з нашого боку, як це відбувається, що це не лише війна в окопах, це не лише воєнне повсякдення. Тому я вибрав близьку мені тему спорту, вибрав зруйновані майданчики, стадіони, басейни по всій країні. Це Київ, Харків, Ірпінь, Буча. Проїхав та зробив такі світлини, з якими ви сьогодні, я вважаю, познайомитесь.
На експозиції Миколи Синельникова представлені світлини зруйнованих спортивних об'єктів Харківщини. Туди, не дивлячись на постійні обстріли, автор їздив особисто, аби показати всьому світу наслідки військової агресії Росії.
Саме виставка Синельникова фотографії мене дуже вразила. Розумієте, і біль, і жах охвачує, що ці споруди порушені, і що спортсмени зараз не мають можливості займатися повноцінно. Я дуже дякую цим людям, які відповідально ставляться, ну, от розумієте, і побачили світлини, які в музеї, інша виставка, як наше місто живе під час війни. Це дуже, дуже важливо. Важливо зберігати ці моменти. Я впевнена, що перемога буде, а після перемоги це буде дуже важливо, як ми жили під час війни.
Кам'янське ніколи не забуде своїх полеглих воїнів, а перемога України стане найкращим вшануванням пам'яті загиблих героїв.
І до оперативної інформації по області. В ніч на двадцять дев'яте серпня Дніпропетровщина зазнала обстрілів ракетами з градів та ствольної артилерії. Під ворожі атаки знову потрапили три райони – Нікопольський, Синельниківський та Дніпровський. В обласній військовій адміністрації розповідали подробиці подій минулої ночі.
У Нікопольському районі під удар потрапили Нікополь, Марганець та Червоногригорівська громада. Попередньо з людей ніхто не постраждав. У Червоногригорівці внаслідок обстрілів пошкоджено п'ятнадцять житлових будинків, зруйновано дві господарчі споруди та п'ять понівечено. Є руйнування храму та одного з підприємств. Також зачепило газоводи та лінії електропередач. На відкритій території рятувальники виявили дві вирви. У Нікополі через обстріл без світла залишилось понад дві з половиною тисячі родин. Ремонтні бригади вже працюють над відновленням комунікацій. Також по двом районам нашої області російська армія випустила ракети. Внаслідок у Синельниківському районі сталася пожежа, яку приборкують дев'ять рятувальників та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки.
У Дніпровському районі маємо прильот по дачному товариству. Масштаби руйнувань та інформація щодо постраждалих зараз з'ясовуються.
Сумну звістку на своєму телеграм-каналі опублікував мер Кам'янського Андрій Білоусов. двадцять другого серпня з життя пішов мужній син України, солдат Віталій Іщенко. Загинув Віталій поблизу населеного пункту Потьомкини Бериславського району Херсонської області. Редакція телерадіокомпанії «МІС» висловлює свої співчуття. Ми ніколи не забудемо героїв, які ціною власного життя захищали нашу Україну. З першого вересня за вимогами Де Ес Ен Ес та військових адміністрацій відновлення освітнього процесу в закладах дошкільної освіти можливе тільки при наявності укриття. Як працюватимуть дитячі садки Кам'янського з нового навчального року, інформував міський голова Андрій Білоусов.
За результатами роботи комісії з обстеження укриттів встановлено, що двадцять три садочки в нашому місті не мають спеціальних укриттів, які відповідали би нормам. Чотири з них користуватимуться укриттям на базі шкіл, інші дев'ятнадцять працюватимуть дистанційно. Це садочки номер вісім, десять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять один, двадцять три, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять чотири, тридцять вісім, сорок, сорок один, сорок два, сорок п'ять, сорок шість, сорок вісім, сорок дев'ять та дошкільне відділення початкової школи «Волошка». Всі інші тридцять три заклади дошкільної освіти міста працюватимуть в звичайному режимі, але без сну від чотирьох до шести годин. Укриття закладів дошкільної освіти, які працюватимуть в звичайному режимі, підготовлені силами працівників закладів, батьками та владою. Після огляду укриттів для усунення недоліків з місцевого бюджету було додатково виділено кошти для облаштування таких укриттів. Батьки, діти яких виховуються в садочках без укриттів, можуть звернутися до керівників тих закладів, в яких наявні укриття, стосовно продовження освітнього процесу своїх дітей.
До Кам'янського прямує чергова партія гуманітарної допомоги від благодійної організації World Central Kitchen. Про це на власних ресурсах повідомив міський голова Андрій Білоусов. Талони на отримання продуктових наборів почали видавати двадцять дев'ятого серпня. Видача талонів триватиме і тридцятого серпня за адресами: проспект Свободи два дріб один, проспект Свободи тридцять шість. Графік роботи понеділок, вівторок з десятої до сімнадцятої нуль нуль, а у середу з десятої до чотирнадцятої. Міський голова зазначив, видача гуманітарної допомоги відбудеться тридцять першого серпня о п'ятнадцятій годині в Центральному парку культури та відпочинку біля адмінбудівлі, Курська, тридцять п'ять. Минулими вихідними на стадіоні ДЮСШ номер два, що на Лівобережжі, із великим розмахом пройшов благодійний фестиваль «Черфест» під назвою «З Україною в серці», присвячений Дню Незалежності України та на підтримку Збройних сил України. Організатором виступило міське управління молоді та спорту спільно з Федерацією черлідингу Кам'янського.
Перед початком заходу організатори нагадали гостям правила поведінки під час сигналу «Повітряна тривога». І після фестиваль було відкрито. Першими вийшли наймолодші учасниці від трьох років. На нашу думку, це були наймиліші виступи цього фестивалю.
Первый у нас был джаз, а второй будет этот фристайл. Основной. А потом флешмоб. Фристайл это основной. С помпонами. Это с помпонами и основной танец. А джаз это который без помпон. Все без помпонов. И нежный.
Окрім малечі, виступали і майстри спорту та чемпіонки України і Європи Анастасія Холопко та Валерія Соловей.
Дуже чудово, мені дуже подобається. Я обожнюю робити з дітками, я обожнюю з ними займатися. Дуже кльово. Трепетно з ними працювати, хочеться виступити якнайбагато краще, щоб вони гордилися, що в них такий тренер.
Були як колективні, так і сольні виступи, які вражали своєю динамічністю. Загалом до фестивалю долучилося понад сто п'ятдесят учасників, серед них і хіп-хопери, які, до речі, отримали заповітні посвідчення майстрів спорту. Гостями фестивалю стали кращі спортсмени Федерації кіокушинкан карате на чолі з сенсеєм Олександром Наконечним, які показали видовищні бойові навички, розбивання дерев'яних дощечок та брусів. Потішили присутніх і майстрині спорту з групи підтримки «Прометей», показали найкрутіший виступ. Не обійшлося і без тривоги. Після її оголошення всі відправились в укриття. На щастя, вона тривала недовго, і після відбою всі миттю повернулись до нагородження. До речі, кожен з учасників отримав пам'ятну медаль. Не забули на фестивалі і про Збройні сили України. І загалом зібрали понад три тисячі гривень, а також спальні мішки та каремати.
Вже, знаєте, так об'єдналися, що проводимо різні заходи на, і на стадіонах, і на майданчиках. Тому такі заходи патріотичні з Україною в серці, як організовано було сьогодні з всіми дітьми, спортсменами, батьками, то це велика вдячність. Ми віримо, ми з Україною, і все буде у нас добре, і ми переможемо.
двадцять четвертого був дуже важкий день. Я працюю взагалі, я освітянин, вчитель. З двадцять п'ятого зранку ми розпочали свою діяльність. Свято в ці сумні, сірі для нас дні, для країни, це все ж таки свято для наших дітей, для дорослих, які можуть хоч трішечки відволіктися і таким чином підтримати наших захисників.
А завершили фестиваль масштабним флешмобом.
Обираю шлях, в моїх жилах тече серебро, горить вогонь з вітром, переплетені мрії, очі в небо, дух і вітер.
Під час війни бібліотека на Шевченка вже давно перестала бути тільки книжковою скарбницею. Щотижня на базі закладу проводяться культурні заходи для підняття духу кам'янчан. На цей раз мешканці Кам'янського насолоджувалися українськими народними піснями у виконанні Артема Бражника, випускника Кам'янського музичного коледжу і соліста Харківської обласної філармонії. Послухати спів прийшли і мої колеги.
А на вітах гойдаються нехрещені діти.
Артем народився у Верходніпровську, опанував музику у Кам'янському музичному коледжі і поїхав працювати до Харкова, який вже вісімнадцять років є його домівкою. Чоловік наділений ліричним тенором, який тішить відвідувачів Харківської обласної філармонії. Знову опинився у Кам'янському не через війну, а, так би мовити, на невеличкі гастролі.
На наступному тижні, як це не дивно, я повертаюсь до Харкова, до міста, яке я дуже полюбив, я не можу його залишити.
Творча програма в Артема складалась з українських народних пісень, а також традиційного репертуару на вірші Шевченка, Українки, Глібова. Не обійшлося й без декламування поезії.
Радіють люди, що отпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну, лину я лину, думу гадаю, і ніби серце отпочиває. В рамках цієї програми я хочу згадати видатних митців української культури, таких як Іван Семенович Козловський, Євгенія Мірошниченка, Оксана Петрусенко та наші славетні композитори Лисенко, Леонтович, Хоткевич, Стеценко.
Як ви могли помітити, Артем співав акапельно. Через війну музиканти, з якими раніше виступав, не можуть акомпонувати Артемові, але велике бажання подолало усі перепони.
Знайшов варіант адаптуватись до цих реалій, от, і створив таку програму концерт акапелла, тобто підборка таких, звичайно, народних пісень, які у акапельному звучанні прозвучать виправдано. А на вітах гойдаються нехрещені діти.
Центральна бібліотека міста влаштовує не тільки культурне дозвілля, яке заспокоює душу. Тут створено і осередок підтримки військових. Пропонують придбати вироби, які радуватимуть око. Прикраси, картини, іграшки і ще багато іншого на будь-який смак та гаманець. А відсоток від продажу перерахують на Збройні сили України.
Будь-який захід, що відбувається на території нашої бібліотеки, заради одного, заради перемоги, заради натхнення, щоб ми всі змогли вижити і пережити ці лихі часи.
Розфарбовуйте свої будні разом з бібліотекою.
Ну а на завершення випуску поговоримо про погоду на наступні дні. У вівторок, тридцятого серпня, мінлива хмарність. Температура повітря плюс двадцять градусів вночі, день до тридцяти трьох тепла. Вітер до трьох метрів за секунду південно-західного та північно-західного напрямків. Ну а це були всі новини на нинішню годину. Усі відеоматеріали доступні для перегляду на YouTube-каналі МІС ТВ. Також шукайте інформацію у соцмережах Facebook, Instagram та Telegram. І з вами був Володимир Кремінь. Віримо в Україну, Збройні сили і нашу скорішу перемогу.